Волонтерський центр «Маскувальні феї» знову запрацював на літній локації в центральному парку відпочинку. Тут кожен охочий може провести своє дозвілля, плетучи сітки для фронту. Волонтери кажуть, що нині найбільша проблема – нестача робочих рук. Літня паркова локація вихідного дня працюватиме щосуботи та щонеділі протягом літа в парку Шевченка на алеї біля літньої сцени.
Кожного літа, з кожної суботи і неділі, за умов гарної погоди, ми у парку. Шукайте нас на центральній алеї біля сцени. Ви будете бачити кольорові рамки, багато людей коло нас, лотереї, фейну шафу і все цікаве. Так що підходьте, цікавтесь, роздивляйтесь, долучайтесь, плітайте свою стрічку, навчайтесь, приходьте на наші локації, які діють постійно, тому що це потрібно пояснювати, для чого, кому і що ми робимо. Думаю, це вже лишнє на вже третій рік, і ми це вже анонсуємо, це видно, і всі знають, в якому ми часі живемо, для кого це потрібно і якої кількості це потрібно, що ми не вспіваємо. Тому руки кожної людини – це потреба постійна і потреба величезна.
Маскувальні феї передають на фронт разом із сітками допоміжні бокси. У них смаколики, засоби гігієни та медикаменти. Наповнення боксів змінюється залежно від пори року.
Якщо це зима, то це якісь зігріваючі устілки, теплі вітамінні чаї, якісь антигрипозні засоби. На літо ми це трошечки трансформуємо, і нам потрібні будуть тоді антимоскітні засоби, ну, тобто присип, присипки для ніг, вологі серветки в будь-яких кількостях, тобто от такого плану. І продукти, які, скажімо так, смаколики, які не псуються.
Щомісяця маскувальні феї виготовляють від ста двадцяти до ста п'ятдесяти сіток. Це становить понад сім тисяч квадратних метрів маскування. Лілія Буцяк, Софія Савчук. Новини на вежі.